Шукаєте свіже насіння кукурудзи високопродуктивних гібридів, які з року в рік демонструють стабільну високу врожайність? Купуйте вигідно в MAS Seeds. Гібрид кукурудзи MAS двадцять три М – це середньоранній гібрид з ФАО двісті шістдесят з дуже швидкою вологовіддачею завдяки зубовидному типу зерна та характеризується високою посухостійкістю. Фахівці MAS Seeds провели розрахунки рентабельності вирощування MAS двадцять три М в залежності від поточної ринкової ситуації. За основу була взята помірно інтенсивна технологія вирощування окремо для центру і заходу та півдня України. Середня врожайність обчислювалася завдяки нашим багаторічним спостереженням на товарних посівах в усіх регіонах. Згідно наших розрахунків, в середньому витрати на гектар становили майже сорок сім тисяч гривень, а витрати на посівний матеріал чотири тисячі триста гривень на гектар при нормі висіву сімдесят тисяч насінин. При цьому протруювання фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту включено у вартість. За середньої врожайності дев'ять з половиною тонн з гектара рентабельність вирощування становить дев'ять відсотків, а чистий прибуток чотири тисячі двісті гривень з гектара. Для південного сходу при врожайності вісім з половиною тонн з гектара рентабельність вирощування склала три відсотки при чистому прибутку близько тисячі двохсот гривень з гектара. Тому вибір високопродуктивного гібриду MAS двадцять три М демонструє, що кукурудза залишається досить економічно привабливою культурою для усіх регіонів України. А щоб детальніше дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас про наші акційні пропозиції, найвигідніші умови кредитування від дистриб'юторів та доступність насіння на складі. Не зволікайте! Встигніть придбати насіння від MAS Seeds та отримайте прибутки з нашим гібридом кукурузи MAS двадцять три М. Елітна французька селекція MAS Seeds створена для збільшення ваших прибутків.